Від сьогодні розпочинається і триватиме до двадцятого вересня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України заборона на вилов раків. Про це повідомили на сайті Державного агентства України із розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм першого серпня. Тож детальніше про це будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру завідувача сектору любительського рибальства Держрибагентства Іван Меть вже з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, пане Іване, від сьогодні розпочинається, починає роботу своя заборона про вилов раків. Розкажіть нам, будь ласка, більше про те, в яких регіонах це буде діяти заборона, чи буде це повсюду, чи все ж таки в окремих регіонах, і хто має про це знати насамперед?
Так, з метою збереження та охорони популяції раків у період їх другої линьки, під час якої вони найбільш вразливі, з п'ятого вересня по двадцяте, ой, вибачте, з п'ятого серпня по двадцяте вересня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України триватиме така заборона на вилов цих водних мешканців.
А до речі, хотів спитати, чому саме на переважній більшості, а не на всіх рибогосподарських об'єктах?
Тому що, наприклад, в Миколаївській, на Миколаївщині і на Дніпро-Бузькій системі Херсонської області така заборона розпочнеться з десятого серпня і також буде тривати по двадцяте вересня.
Це особливо пов'язано з особливостями клімату, чи є інші причини?
Це пов'язано в першу чергу з самими раками, з їх біологічними
Особливостями, так.
особливостями.
Угу.
Розвитку, так.
Так, так, так. І в цей період в них, в цей час в них якраз здійснюється друга линька, під час якої вони скидують свій панцир, який їм заважає розвиватися, рости.
Угу.
Пане Іване, а ось
Тому в цей період вони найбільш вразливі.
цікаво, чи кожного року ця заборона починає свою роботу якось в один і той самий час, чи все ж таки ось підлаштовується під те, як раки себе поводять, ведуть свій спосіб життя, і це спостерігають якраз за цим працівники Держрибагентства?
Так, переважно кожного року з середини серпня по середину вересня відбувається ця друга линька. За нею слідкують наукові профільні установи, які здійснюють свої відповідні дослідження, слідкують за температурою та коригують ці дні або раніше, або пізніше.
Тобто явище щорічне, однак десь можуть варіюватися день від дня. До речі, хотів запитатися, за вашими спостереженнями, чи дотримуються громадяни такої заборони?
Так.
Зазвичай більшість дотримується, однак є все ж таки рибалки, які шукають швидкої наживи, і все ж таки знаходяться правопорушники.
Який штраф передбачений? Чи передбачене взагалі якесь покарання за те, що українці, можливо, деякі не будуть дотримуватися ось цієї заборони на вилов раків?
Звісно, за вилов раків в цей період передбачена і адміністративна відповідальність, і навіть кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – це буде штраф, складатиме він від трьохсот сорока гривень до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією ем, знарядь заборонених лову і засобів. Ем, кримінальна відповідальність, штраф за неї буде сягати від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень, також з конфіскацією всього пійманого майна, ну, тобто пійманих водних біоресурсів, в даному випадку раків, знарядь та засобів лову. Також, крім самого штрафу, може бути ще обмежена від, обмеження волі та позбавлення волі строком до трьох років.
А в яких випадках настає кримінальна саме відповідальність?
За використання заборонених знарядь лову і добування раків великої кількості саме в цей період, ну і в інші заборонені періоди.
Пане Іване, в мене є ось уточнення, оскільки ця дата варіюється кожного року, практично в тих самих межах, але все одно дата важлива. Скажіть, будь ласка, власне, любителям, ті, хто люблять риболовлю, як дізнаватися більше про те, коли заборона починає вступати в дію, наскільки взагалі от Держрибагентство інформує в цьому напрямку, можливо, якісь таблички біля водойм стоять, що ось зараз заборона на вилов раків є. Чи можете більше про це розповісти?
На жаль, встановити табличку на всіх рибогосподарських водних об'єктах немає у нас такої можливості. Однак Держрибагентство дуже старається та підтримує зв'язок з нашими рибалками шляхом відповідних публікацій на телеграм-каналі, на сайті Держрибагентства. Крім цього, у нас є сайти наших територіальних управлінь рибоохоронних патрулів, які так само дублюють цю інформацію, але вже по своїм регіонах. Тому вся необхідна інформація при бажанні можна з нею ознайомитись дуже швидко.
Дякуємо вам, пане Іване, за цю інформацію. Дякуємо за змогу, те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Іван Метя, завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства. Нагадаю, що ми говорили про те, що від сьогодні розпочинається і буде тривати до двадцятого вересня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України заборона на вилов раків, і, зокрема, на водоймах Миколаївщини і у Дніпровсько-Бузькій гирловій системі Херсонської області. Ця заборона розпочнеться із десятого серпня. Про це нам повідомив завідувач сектору любительського рибальства Іван Меть. І для тих, хто не буде дотримуватися цієї заборони, передбачені штрафи і навіть, ось як нам розповів пан Іван, кримінальна відповідальність.